Представники відомого клубу приїхали в Лондон за Михайлом Мудриком. Українець відзначився хет-триком за юнацьку команду на турнірі, присвяченому Ліонелю Мессі. Руслан Маліновський влітку покине Дженоа заради сенсаційного трансферу до топ-клубу серії А. Що зробив Віктор Циганков у матчі Жирони, що вписало ім'я українця в історію іспанського клубу. А також як Віталій Миколенко став жертвою зірки Челсі у поєдинку АПЛ. Та важливе рішення для збірної України перед чемпіонатом світу. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Рибак продовжує дедалі яскравіше розкриватися у системі Барселони. Український півзахисник спочатку відзначився двома асистами за Барсою 16 у матчах на Кубку Мессі.
Of the net. An early goal. Barca in a hurry to take it. Rybak. How about that?
А вже вчора зробив на цьому турнірі ще й хет-трик.
Pau Cubarsí, he was probably playing at this level just 2 years ago, as this is another really good Barcelona attack, and the finish is a neat and tidy one from Artem Rybak. And Barcelona have doubled under the cosh for most of the second half. Only that free kick to show for their attacking efforts, but is that about to change? <laughs> Yes, it is! Right on cue. By himself. It's a really positive run. And still it continues, and Barcelona perhaps have a chance to wrap things up, and they have done it! And it's that man, Artem Rybak, again.
Більш того, в Барселоні Ю-13 забив і інший українець Денис Соколовський, який знаходиться в системі каталонців вже 3 роки після того, як забив за сезон 40 голів за іспанський Серданьоло дель Вальєс. Він є вихованцем «Динамо Києва».
Recte el xut i el gol. El gol de Denis Sokolovski.
Але не тільки цей молодий талант проявляє себе за кордоном. Так у сьомій лізі Англії грає 17-річний український форвард Максим Бойчук, у якого в цьому сезоні там же 7 голів у 10 матчах. Класне визнання отримав у Португалії і Георгій Судаков. Його гол у ворота Каса Пії визнано кращим у листопаді.
Бетон.
Бетон, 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 новорічний бетон. Бетон. Нещодавній дубль Віктора Циганкова у матчі з Сосьєдадом не тільки підняв Жирону із зони вильоту, а й вписав ім'я українця в історію клубу. Справа в тому, що ще ніколи в історії смугастих жоден із футболістів не робив на виїзді дубль у заключні 15 хвилин. Більш того, за останні 6 років у Жирони взагалі на виїзді лише два дублі. І обидва на рахунку Віктора. Ось зараз і у 23-му році у ворота Райо. Вже після гри Мічель сказав, що Циганков важливий гравець для команди як в атаці, так і в захисті. І що він потрібен клубу для того, щоб забивати голи. А ось ранню заміну Ваната тренер пояснив проблемами зі шлунком. Владислава зняли у перерві після першого тайму. А ось Віталій Миколенко свій матч провалив. Саме дві помилки українця коштували Евертону поразки проти Челсі. Спочатку захисник обрав погану позицію на фланзі, не розібравшись з опікою між Палмером і Нету. А потім залишився один на один з португальцем, який легко обіграв Віталія і віддав гольову на Юсто. В іншому ж Миколенко був непоганим. Виграв 4 з 6 єдиноборств, зробив 3 повернення м'яча, виконав по 2 перехоплення і виноси, зробив одне відбирання з двох спроб. Крім того, в активі Віталія було 3 точних лонгболи з 5, а також 2 паси під удар. Скаути Бешикташа приїжджали в Лондон задля діалогу по Михайлу Мудрику, стверджують в Eagle Media. Оскільки справа з дискваліфікацією українця проходить ледь не таємно, то турки вирішили дізнатися особисто, чи існує ймовірність того, що українця можна було б взяти взимку в оренду. Мудрик – особиста ціль головного тренера Орлів Ялчина. Деталей зустрічі сторони не розголошують. А ось Йожеф Сабо в швидке повернення Михайла не вірить. Мудрику буде дуже важко, це 100%. Те, що він там десь бігав, це хеня. Йому треба бути тактично навченим, перебувати в команді, відчувати партнерів, розуміти вимоги тренера. Це ж не 100-метрівку пробігти. Дуже багато буде залежати від тренера, до якого він потрапить. Мудрику потрібні не лише заняття в групі, а й індивідуальна робота, бо в нього особливий випадок. Тренер із фізпідготовки в Челсі має чітко знати, як його готували цей рік, щоб ноги Мудрика витримали навантаження. Дай Боже, щоб йому дали добро грати, але фізично і тактично йому буде непросто, сказав спеціаліст.
Руслан Маліновський може отримати дуже несподіваний розворот кар'єри, оскільки його контракт спливає влітку, а після травми він повернувся ледь не у свою кращу форму, то півзахисник став бажаним придбанням для відомих клубів серії А. Футмеркато стверджує, що Інтер та Ювентус активно вивчають можливість підписання українця, оскільки йому виповниться навесні 33, то він здатен ще провести декілька сезонів на високому рівні. Тим паче, що заради таких клубів Маліновський міг би й погодитися на статус резервіста, очікуючи на свій шанс від головного тренера. Збірна України офіційно обрала місце проведення матчів плей-офф відбору на чемпіонат світу 2026 року. Свої поєдинки ми проведемо на Местальї у Валенсії. Там у нас досить велика діаспора вболівальників, сприятливі погодні умови для технічного футболу і досить велика відстань для перельоту нашим суперникам. До того ж, оренда цієї арени вигідна ще й фінансово. Перший матч ми зіграємо зі шведами. А далі, якщо все буде добре, то на нас вже чекає фінал з переможцем пари Польща-Албанія. Правильною відповіддю під минулим відео був один з найтитулованіших гравців в історії футболу Дані Алвеш, бразилець, якого багато хто вважає кращим правим захисником 2000-х, і який після року колонії зараз повністю відійшов від публічності і пішов у релігію. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.